Слово Veritas на ранок, середа, тридцяте жовтня. Того часу проходив Ісус містами і селами, навчав, прямуючи в Єрусалим. Сьогодні, як і тоді, Ісус в наших містах і селах навчає, промовляє, а людина, як і тоді, слухає і чує, а іноді не слухає і не чує. Сьогодні я чую, що промовляє Господь. Я шукаю Його Слово, знаходжу тут. А що далі? Ісус говорить про те, що замало слухати, замало почути, потрібно ще прикласти зусилля, щоб увійти тісною брамою. І, можливо, це зусилля не для того, щоб протиснутися крізь вузький прохід, а зусилля, щоб зробити крок, зрушити з місця. Що я сьогодні зробив для того, щоб йти дорогою віри, дорогою, яка мене мала би вести до Божого Царства?